В нас у студії Віталій Підгайчук, волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля». Віталію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Отож, посилки рідним на передову можна передати безкоштовно через волонтерську пошту. І давайте трішечки більше загалом про волонтерську пошту, як вона працює у Хмельницькому, коли загалом з'явилася.
Ну, з'явилося воно в такому форматі, як вже ми зараз її бачимо, відносно нещодавно, проте сама волонтерська пошта, вона працювала з повномасштабного вторгнення в Україну. Передувало, мабуть, цьому всьому те, що автомобілі, ті, які ми відправляли на передову, часто супроводжувалися вантажами, ті, які потрібно було передати нашим хлопцям. Був кінець лютого місяця, березень, прохолодно, багато теплих речей і інших речей потрібно було передати. І то ці посилки ми збирали спочатку там в міській раді, то в інших місцях, і логістично було не зовсім зручно і вірно. Потім по всьому місту їх їздити, збирати. І ми мали, ну, і вже такі, якби, не такі об'єми виходили, що потрібно було їх реєструвати, потрібно було чітко розуміти, кому як воно має бути передано, для того, щоб чітко прозвітувати перед відправником, а у разі недоставки повернути назад або ну, запитати, що з нею робити. Бо бувають такі посилки, припустимо, там передають смаколики, і якщо там немає зв'язку чи немає того військовослужбовця в тому чи іншому місці, або він повернувся, можливо, з ротації, буває по-різному. Часто відправники говорять, передайте комусь іншому військовому, якому це може бути потрібно. Тобто і такі бувають моменти. Тому вже безпосередньо ми зрозуміли, що це потрібно окреме місце, де люди можуть прийти, зареєструвати свою посилку і знати, коли вона орієнтовно відійде з міста Хмельницького і доставиться на передовій з рук в руки тому, кому це адресується. Ну, військовим ми зазвичай це робимо. Ну, важлива річ, що ми стараємося не приймати посилки, не то, що не стараємося приймати, ми не приймаємо посилки, де працює Укрпошта і Нова пошта. Ну, тобто, де можна доставити без нашої допомоги, ми себе зайвої роботи не навантажимо, ми розуміємо, що якщо нам зараз почнуть зносити, бо це типу безкоштовно, ми не розуміємо, що нічого безкоштовного не буває в цьому світі. Це все за те пальне, це люди свій ресурс особистий витрачають на це все. І є ті, хто це все якби донатить, це прості хмельничани, які приносять по 50, по 100, по 20 гривень, скидають в скриню, потім ці скрині відкриваються, за ці кошти закуповується пальне і вони їдуть безпосередньо на передову.
То я правильно розумію, це безпосередньо вантаж, який прямує на нуль.
Так. Так.
А хто ці люди, які хто ці волонтери, я маю на увазі про водіїв, які не бояться, які розуміють, куди вони їдуть, але все ж погоджуються, бо розуміють, що там, до прикладу, те відправлення чекають.
Про водіїв. Дивіться, це здебільшого ті люди, які не можуть служити в Збройних силах, або тимчасово їх не мобілізували, або в них група інвалідності, чому їх не мобілізують. Ну, до прикладу, станом на зараз. Тобто це різні люди, різного віку.
різного статусу. У нас, припустимо, якщо там крайня відправка, то там депутати поїхали наші з міської ради, повезли, бо вони вже мали теж досвід неодноразово. Ми якби робимо такі теж ротації, в нас є екіпажі сформовані, ми розуміємо, що це не може бути з тижня, тижня одні й ті самі, хоча останніх там кілька виїздів перед тим вже так налаштувалося і так виходило, і водії виходило, і так далі. Тобто буває по-різному, але ми готуємо кілька екіпажів, бо ми розуміємо, кожен одне одного мають підстраховувати. Це ж якби волонтерська місія, ну і така, скажімо так, не зовсім безпечна. Тому ми не беремо, багато насправді людей приходить до нас на волонтерську пошту, говорять, що в них є там такі-то категорії, вони готові їхати. Але ну, станом на зараз команди сформовані, і треба тут, знаєте, розуміти, що не всі розуміють, як вони будуть себе поводити, коли будуть критичні ситуації на передовій. Тут дуже складно передбачити, тому стараємося команди сформовувати, злагоджувати, щоб вони знали, що одне від одного можна очікувати, щоб і не підставити, бо це є певна відповідальність. Відповідальність перед собою, відповідальність перед іншими людьми, щоб і військових не підставити, десь позиції їхні не викрити, ну і доставити ті посилки, і той самий автомобіль доставити потім в нормальному стані, щоб потім можна було його далі використовувати.
Назад, сюди, так. Угу. А як працює, власне, зараз волонтерська пошта? Чи є чіткий графік роботи, коли, до прикладу, можуть приносити туди свої посилки?
Звісно. Я ж кажу, в тому то й фішка, що ми зробили цей волонтерський хаб, для того, щоб люди розуміли, що з 10 по 18 годину вони можуть принести. Насправді ми працюємо не по графіку. Ну, ми так просто говоримо про графік, але насправді воно і раніше, і пізніше. Ну, тобто, у нас відправка остання була, я додому прийшов десь 23:40. Ну, типу, повернувся, коли була відправка, і ми приймали до кінця. Ну, тобто так, ми працюємо не по графіку, але ми стараємося систематизувати, щоб люди розраховували, щоб ми якби наплив розподіляли і розуміли, коли ми можемо іншу роботу зробити, а не просто стояти і приймати посилки і записувати, бо дуже часто буває таке, що там приносять люди, вони ж приносять не одну посилку, бувають кілька, бувають на групу, на взвод.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це різна кількість посилок. Так само ми бували, забезпечували, там, припустимо, морських піхотинців в кількості 200 чоловік. Ну, тобто, ви розумієте, це там 70 коробок мінімум, да? Якщо це чогось одного, там, якоїсь потреби. Тому графік є, говоримо всім завжди з 10 по 18, в п'ятницю відправка, насправді цього тижня, мабуть, буде в п'ятницю зранку відправка, трошечки скоригуємо графік, бо виходить так, що часто нас зараз так налаштовано, що вони ввечері в п'ятницю виїжджають, виходять за ніч, вони доїжджають, але не встигають в день пройти всі ті точки, які б вони могли б зробити, якби вони, припустимо, були виспані трішечки пізніше приїхати.
Угу.
Тобто ми стараємося так зараз підлаштувати і випрацювати цей всей таймінг, да, щоб максимально ефективно і швидко могли проїхати, роздати і повернутися назад.
Це щоп'ятниці відправляється, за будь-яких умов.
Так, так. Ми навіть коли була паливна оця така криза, скажімо так, було справді важко. Ну, ми ні на раз не стали, щоб не виїхати. Були різні обставини, об'єктивно, але ми ні разу не стали і завжди доставляли. І, слава Богу, я надіюся, ми до такої критичної ситуації не будемо нікого підводити. Загалом ситуація з пальним, я маю на увазі, в країні.
А оці посилки приносять безпосередньо лише рідні військових, чи це посилку може принести будь-хто? От як ви говорите, так? От хтось приніс, там вирішив, що купить там якісь смаколики або якісь речі першої необхідності, які він вважає, що там потрібні комусь. І каже, відправте там комусь, байдуже кому віддасте.
Так, так. І я навіть прогнозую, що після нашого ефіру є глядачі, які нас побачать, і вони вже завтра, післязавтра нам принесуть просто посилку будь-кому на передову. Таке на часто буває, особливо коли ми десь про нас скажуть і прорекламують, я маю на увазі в здоровому сенсі цього слова, люди розуміють, що вони так само можуть долучитися, і до нас на наступний день буквально приїжджають автомобілі, цілі багажники привозять різного для того, щоб просто передати комусь на передову. Тобто це дуже таке показово, наскільки, да, наша сутність українська така, що вони розуміють, для чого вони це все роблять, що за власні кошти, витрачаючи власні ресурси, вони намагаються і тут, і тут, і тут, і тут, і тут допомогти нашим Збройним силам і наблизити ту перемогу.
А якщо говорити, власне, за понад півроку війни, чи ведете, до прикладу, якийсь облік, скільки ви вже автомобілів відправили саме на нуль, скільки вже посилок доправили до тих людей, які чекають ці посилки?
Дивіться, насправді перший місяць ми от буквально, я там чистив телефон в своїй галереї, знайшов кілька автомобілів, про які ніхто ніде не прозвітував. Просто в мене є фотографії, десь я для себе фотографував, між своїми ми перекидали, що вона готова, відправили, вона вже на передовій працює, але ніхто про неї не прозвітував. Тобто, я переконаний, так і більшість, перший місяць, другий, всі працювали, всі включалися, ніхто не думав про те, що десь зараз треба щось там прозвітувати, показати. Але це неправильно. Через те неправильно, чого ми почали, вернулися і почали, стоп, треба якби почати це робити, бо ми розуміємо, що є певна кількість людей, яка допомагає, а є ще більша кількість людей, яка не знає, що ми це робимо, яка може теж допомагати. Тому наше завдання було якби долучити і ту іншу частину людей. І це дуже важливо. Тому про звітування досить складно сказати, це близько сотні автомобілів вже передано на передову. У нас щотижня виїзди таких автомобілів. Минулого тижня ми відправили швидку медичну допомогу і автомобіль-транспортер Т5. Це один із останніх тих, що були біля Шевченка, з тих жовтих не пофарбованих, не підготовлених під потреби військових, вони вже, от ще одна залишилась, я думаю, цього тижня ми її відправимо. Перед тим 3 автомобілі, перед тим тижнем 2 автомобіля. Тобто ми намагаємося...
Ну, це за кошти міського бюджету, я так розумію.
Ні, ні, ні. Всі ці автомобілі придбані за наші з вами кошти, за тих всіх тих волонтерів, меценатів, які скидають кошти на рахунки, які...
Це безпосередньо волонтерів Поділля, так?
Так, так, так.
Угу.
Ну, до прикладу, ті самі навіть взяти всі автомобілі-транспортери, да, це вже ну, у нас 5 чи 6 партій було закупівлі, це все було за кошти ті, які скинули просто свідомі українці нам на рахунок благодійного фонду, і є офіційний розрахунок з підприємцем, який нам їх надає з тих площадок в Німеччині. Швидка медична допомога, до прикладу, крайня, то була придбана, зараз не пригадаю цього чоловіка, але я хочу його назвати, я паралельно буду говорити, я його зараз знайду. Він придбав 2 швидкі допомоги, сам він. Ми знайшли, він оплатив, ми водія-волонтера в Магдебург відправили, перепрошую, в Мюнхен, це в Мюнхені вони були.
Угу.
Він їх привіз, так само, ну, але теж, щоб розуміли, хочу сказати про ці поїздки, це насправді не так все просто. Не просто з виїздом, не просто, ви розумієте, яка ціна пального. Так само в Німеччині, в Польщі автомобіль має їхати, його треба заправити і так далі. Тобто ми так само логістику намагаємося вилаштувати так, чого ми там караванами зазвичай веземо ці автомобілі, бо так вигідніше економічно. Краще от ще день-два зачекати, придбати ще і поїхати висадити десант водіїв і зразу їхати цим десантом, бо це економічно вигідно. Тому що ми розраховуємо пальне, як треба скільки заправитись в Німеччині по 2,5 євро за літр.
Угу.
Потім це дорожче, ніж в Польщі по 7,5 злотих, а потім по-різному у нас було пальне, то воно у нас було дешевше, ніж в Європі. Потім, коли його не стало, воно стало катастрофічно дороге. І ми ще в Польщі закупляли, щоб тут машини заправляти і відправляти на передову, привозили в каністрах. Тобто логістику вилаштувати так, щоб це максимально було ефективно.
Угу. Ну, а власне, якщо ми вже говоримо про закордон, так, от про те, що співпрацюєте і, певно, з багатьма організаціями, через які вирішуєте там ті чи інші гуманітарні питання. А от якщо говорити, власне, якраз зараз про цього чоловіка ви дорозкажете, Віталію, а якщо говорити безпосередньо про ту допомогу, якщо вона приходить, ви її теж відправляєте на передову, є, до прикладу, запит військових, яким щось потрібно, ви розумієте, що або в Україні цього немає, або за кордоном його знайти легше, або, до прикладу, приходить гуманітарна допомога там чи від міст побратимів, чи від інших небайдужих. Чи, наприклад, хтось так само може пересилає якусь посилку і каже, відправте там на передову, в мене є можливість прислати там, до прикладу, це з Польщі там, чи з Чехії.
Дивіться, всі ці автомобілі, які ми привозимо, ми стараємося максимально завантажити гуманітарною допомогою.
Вернусь навіть до тих самих банально автомобілів Т5, ми вже знали приблизно 3 палети в них заходить гуманітарного вантажу.
Угу.
Якщо у нас їде 5 машин, ми розуміємо 5 на 3, 15 палет гуманітарки ми шукаємо. Ми відбираємо те, що не просто що-небудь привезти, а привезти те, що зараз має найбільшу потребу. Чи то спальники, чи то спека починалася, дуже багато серветок вологих йшло. Чи то медицина та сама, чи то аптечки і так далі. Тобто і всі інші супутні вантажі, які ми купуємо, і речі, ті самі тепловізори, рації, інші всі ці речі, в нас якби працює логістика так, що ми знаємо, що автомобіль виїжджає, він, проїжджаючи там через Варшаву, має зустрітися з тими, з тими, з тими волонтерами, забрати ті-то, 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 ті-то гуманітарні вантажі і все це з собою вже завести в Україну. Тобто в нього завдань просто енна кількість, виписуємо на листок з номерами, все це контролюємо і максимально використати, ну, логістично, да, економічно, щоб це було з найменшими затратами і найбільша ефективність була.
Ну, то фактично на передову їде вантаж від рідних, близьких, знайомих або незнайомих людей, і ще їде вантаж від безпосередньо організації.
Так, так.
Ну, бо просто якщо говорити про пересічних хмельничан, навіть так, посилити, наприклад, тепловізор, ну, це вже трішки складніше. А купити, наприклад, спальний мішок – це легше і цим можна допомогти.
Ну, як дивіться, у нас, я пам'ятаю, крайня така купівля, це з мікрорайону Ружична до нас звернулися люди, з яких там один із їхніх мешканців на передовій, і йому потрібен був тепловізор. Вони до нас звернулися не з проханням «надайте нам тепловізор», а навіть що у нас нема грошей.
Нате вам гроші, купіть нам тепловізор? Угу.
Скажіть, скільки він коштує, де ми можемо його купити, скільки часу. Все погодили, по коштах, по всьому. Вони напряму перерахували кошти волонтерам за кордону, вони придбали, ми забрали, привезли, передали.
Угу.
Тобто і таким чином. Ну, по-різному це все буває. Насправді дуже класна допомога була до діаспори нашої закордонної. І в нас дійсно непогано вийшло з ними налаштувати на довгу співпрацю, знаєте, бо спочатку дуже багато було співпраці, десь там фура, дві заїхало, вони щось допомогли, далі в них нема просто, ну просто нема. Бо люди там активізувалися за кордоном, наші українці дуже часто почали це все збирати, якийсь такий поштовх був, потреба була, вони передали, ну а далі вони не приносять. Ну вже якби тої гуманітарної допомоги немає. А ми почали співпрацювати з тими організаціями, які надовго і по потребах починають, ну знаєте, як от, щоб була ефективність, а не просто один раз там грубо передали чогось на 5 тисяч доларів. А нам краще постійно, регулярно по тисячі якоїсь там певної допомоги, але вона буде регулярна, ми можемо це планувати і ми можемо розуміти, на що можна розраховувати. Якщо, нам, припустимо, є запит на рації, ми розуміємо так, їх зараз тут немає, купити в Польщі немає, в Німеччині немає, де, бо розібрали, а потреба є саме на ту модель, там Motorola 4420, Motorola 4620, Motorola 4820, R7 нова модель. Ми розуміємо, в Британії є можливість, там кількість певну вони придбали, потреба є більша, гроші докинули, вони придбали ту кількість, яка потрібна, передали. Ну, тобто, по-різному це все буває. І так само з формою, ну, вона завжди, скільки б вона приїжджає і зразу не стає, бо потреба завжди більша, ніж є наявність. І інші такі самі там, речі, засоби захисту там, і так далі. Тобто, якщо була потреба, я пригадую, на початках в плитах і так далі, ну, типу в таких базових речах захисту, в шоломах, ми замовляли то з Франції спецзамовлення 300 облегшених, спеціальних для сил спеціальних операцій, бо вони в тил заходили, їм там кожен кілограм, ну, надзвичайно важливо.
Угу.
Там каски ті самі кевларові, щоб навушники ці пристібувались і так далі.
Угу.
Ну, зараз це вже ніби нікого там не здивуєш, але тоді їх дістати було майже нереально.
А зараз попит, потреба змінилася фактично?
От.
І от чи зараз вдається так само налагоджувати співпрацю за кордоном?
Ну,
Чи настільки вони активно, як і півроку тому, от допомагають українцям, збирають гуманітарну допомогу і відправляють вантажі?
я кажу, вона впала. Допомога впала, але я ж кажу, тут важливо зробити комунікацію з ними таку, аби вона була ефективна надовго. Ми розуміємо, що це вже війна не на місяць, два, три, півроку. Це надовго. І ми розуміємо, що потреба в тих самих автомобілях, вона буде далі. Вона не буде, ну, там, зменшена, чи, ну, тобто ми розуміємо, що вона росте. Росте, адже наші військові частини розширюються. У нас дуже багато запитів зараз є, у нас формується нова група. Нова група там тих-то, тих-то. Ми такі, оп, а в них там немає, ну, жодного забезпечення, розумієте? В них там, їм все передала частина одну там УАЗ буханку. Ну, тобто, от рівень всього, що вони в даному випадку можуть надати.
Угу.
Та ми розуміємо, що це волонтерськими силами потрібно забезпечити. Десь часто там кажуть, що автомобіль – це розхідний матеріал. У нас є автомобілі, які прекрасно ледь не з перших днів повномасштабної війни ми передали, і вони досі працюють на передовій, і слава Богу, я думаю, що вони так далі будуть працювати. Є різні випадки, але тим не менш, основна мета наша – це налаштувати роботу надовго, тому так само навіть волонтерська пошта, нас часто запитують, а скільки людей у вас тут працює? Ну, в будні у нас є Василь Дмитрович, який на пенсії, і він від дзвіночка до дзвіночка, він там сидить, приймає посилки.
Ми, які люди там ще працюємо на роботах, бо за щось треба існувати, приходимо, допомагаємо, гуртуємося. День відправки 20 чоловік може бути, ну, максимально ефективно використано ті чи інші речі. Бо ми розуміємо, що в нас в волонтерській організації це не лише волонтерська пошта, це напрямки допомога сім'ям загиблих. Тамара Яніна, яка так само є вдова загиблого азовця, вона тягне цей напрямок. У нас є сім'ї азовців не лише з міста Хмельницького, а з Маріуполя і з інших міст. Вони тут бачать допомогу, вони тут бачать прихисток, вони приїжджають сюди, в Хмельницький, і ми тут максимально намагаємося, що можемо їм допомогти. Так само є напрямок за шпиталі. Велика кількість наших військових в шпиталях, не лише наших, а й з інших областей. Так само є потреби, які вони не можуть там навіть фізично деколи закрити в плані того, що вони там, ну, мають певні обмеження фізичні, я маю на увазі. Тобто там організовуємо стрижки, щотижневі стрижки, там по 50, по 60 в кожному шпиталі організувати безкоштовних стрижок, і це треба організувати волонтерів. У нас є Валентина Безлюк, яка цим, Базилик, перепрошую, яка окремо цим напрямом займається. У нас є по медичних аптечок Маєвська Анна, яка фахівець в цьому, щось десь по аптечках, вона завжди знає, де що, як, яка якість, яка кількість. Максимально, знаєте, тут дуже важливо адекватно оцінювати потребу, запит. Дуже часто таке, ну, буває, що є запити від військових, нам треба там 20 аптечок. Такий от є звернення навіть офіційне від командира. Коли ти починаєш говорити з санінструктором, припустимо, їхнім головним, він говорить, насправді нам потрібно 15 турнікетів, 10 голок, того, того, того і 3 підсумка, до прикладу. Ну, ми вже розуміємо, ну, якщо вартість такої аптечки 120-160 доларів, то ми маємо забезпечити конкретно комплектуючу. Так, ну, для того, щоб, можливо, завтра буде запит для іншої частини, щоб його змогти реалізувати. Тому дуже часто таке буває, що ну, треба, знаєте, дуже з холодним розумом, а не лише все, якщо це з передової позвонили, ну, там, чи з Збройних сил, то тут, ну, військові, це треба, ну, зразу, тут треба адекватно розібратися в ситуації і максимально ефективно допомогти, бо ми розуміємо, що завтра, знову ж таки, повторюсь, можуть прийти з іншої частини, яка там дійсно теж дуже того потребує, а в них і того нема базового, що є в цих, до прикладу.
Якщо говорити про безпосередньо посилки рідних та близьких, чи перевіряєте те, що вони передають? Бо, знаєте, досить часто там, якщо ми йдемо, до прикладу, на ті пошти, які ви говорили, питають, чи є щось крихке. Якщо, наприклад, це продукти харчування, то рекомендують їх не передавати, бо вони не доїдуть.
Так, звісно. Перше, те, що я ж кажу, те, що ми прийшли на систематику, нам допомагає передавати навіть, припустимо, ну, щось таке, що хочуть рідні передати з харчування. Слава Богу, більш-менш станом на сьогодні, ну, по нашій інформації, Збройні сили дуже добре забезпечені продовольством, але завжди чогось до якогось свята рідні хочуть передати супутним вантажем до там до берців, до форми, до ще чогось. Банально лист від дитини там, чи малюнок своєму батьку. Дуже часто таке буває. Це досить такі приємні моменти, коли ти розумієш, що ця пошта – це не просто посилка, коробка, яка з пункту А в пункт Б ти доставляєш. Це емоція, яка може мотивувати не одного військовослужбовця, підрозділ, і що в результаті дасть якийсь більш ефективну їхню роботу на передовій. Тому всі посилки ми перевіряємо. У нас є основне наше принципове правило: ми не передаємо алкогольні напої. Ми перевіряємо їх. Бувало, правда, різне, що люди там кажуть, що це вода. Наш Василь Дмитрович, що той Штірліц, він відкриває, при них перенюхує, каже, ну, якщо це вода, то передайте іншими засобами якимись можливими. Тобто ми розуміємо, що це може нашкодити. Ми працюємо лише на те, щоб це приносило, а не щось віднімало, да? Бо буває різне. Тому це наше є суворе правило, і посилки ми перевіряємо.
Якщо говорити про ситуацію на фронті чи про сезон, так, бо ми вже, власне, от сьогодні останній день літа, ми вже вчора і говорили про те, що якось так в нас і весну вкрали, і літо вкрали, вкрадених півроку життя. Якщо говорити, до прикладу, про весну, про літо, про сезон, чи змінюється посилка залежно від сезону і від ситуації на фронті?
Звісно. Звісно, змінюється. Я навіть скажу, що у нас останніх 3 тижні, тобто 3 останніх відправки, дуже ефективно почали просити, і ми передаємо буржуйки, тобто засоби обігріву.
Угу.
Вже є запити у цього тижня активно на теплі речі. Тобто ми розуміємо, що ніби ми не маємо розпилитись на все, бо там фонд зараз і автомобілями опікується закупівлею, і засобів там очей, і зв'язку, і так далі. Зараз оголошено збір на військові автомобілі 90 тисяч євро з Франції, але тим не менш ми розуміємо, що такі потреби так само треба забезпечувати. Тому це дуже сильно відчувається і по запитах від військових, і від тих речей, які приносять друзі, рідні, військовослужбовці, передачі на передову. Тобто це досить...
Доколи працюватиме, на завершення підсумовуємо розмову безпосередньо про волонтерську пошту, про діяльність благодійного фонду «Волонтери Поділля». Доколи працюватиме волонтерська пошта?
Ми будемо, я думаю, працювати до нашої перемоги. У нас немає варіантів. Ну, я думаю, що потреба буде, ну, тобто, тому і будемо, якщо буде потреба, то ми будемо працювати до перемоги. Я думаю, іншого варіанту в нас немає.